А тим часом з'являються дописи багатьох народних депутатів про те, що вони або помилилися, або невідомо з яких причин чомусь проголосували за цей закон. От уже, наприклад, «Слуги народу», Сергій Штепа, Жан Беленюк, Таміла Ташева, Ростислав Тістик і так далі, і так далі. Ще кілька народних обранців написали щось схоже на «Шкодую, що голосував за 12414, підтримую 13533». А пане Олексію, ви були свідком, учасником, а може і заводіякою багатьох подій у парламенті. Як цього разу відбувалося голосування?
Ну, чесно кажучи, виглядало це ганебно. До речі, я думаю, що дуже важливо, що люди мали можливість побачити, я ж вів пряму трансляцію, і в мене було того дня дуже багато людей на трансляції. На жаль, сьогодні мої прямі трансляції – це єдина можливість побачити Верховну Раду вживу, бо Верховну Раду нам чомусь не показують вже більше 3 років. До речі, це теж одна має бути вимог.
Ні, ну вам то її не треба показувати, ви її зсередини бачите.
А треба показувати це людям, бо я думаю, що те, що люди побачили, як наскільки блюзнірськи це було, це теж зіграло свою роль в тому, що це, знаєте, різьбу сорвало. І це дуже було важливо. Ну, це було абсолютно блюзнірство, закон про безвісті зниклих, я не знаю, куди ще цинічніше, вставляють норму про ліквідацію незалежності антикорупційних органів, роздають матеріали за 5 хвилин до початку засідання, за 5 хвилин.
Безвісті зниклого НАБУ.
Ну і далі танком це все пропхають. Ну, на жаль, це в них стало вже стилем, але цього разу, на щастя, цей танк підірвався, і тепер вони всі визнають свої помилки. Ще б непогано було б ці всі депутати, яких ви перелічували, вони ж голосували минулого тижня за те, щоб пограбувати місто Київ, забрати в нього 8 мільярдів. Вони ж голосували за те, щоб пограбувати маленьких аграріїв, так зване соя та ріпак правки, а за це влада отримала голоси групи, яку керує Веревський, Кернел. Ну і так далі. Тобто там питань дуже багато. І я, якщо можна, два слова додам. От я чув пана Близича, він поставив дуже важливі питання. Те, що він перелічив, я підтримую кожне з них. Але мені здається, ми все-таки є ще питання, які стосуються мільйонів українців. Терміни служби для військових. Ну, це скільки буде це тривати? У нас є закон України, який вимагає від нашого уряду, ще раз, закон. От так само, як є закон про Бюро економічної безпеки, який вимагає, щоб результати конкурсу були затверджені урядом. Це вимога закону. Не моя, не ваша, нічия. Закон. Ну не можна ігнорувати закон. Ну так само закон вимагає, щоб наш уряд подав законопроект про терміни служби. Ще раз, це закон України.
Ну, якщо вони покладуть на цей закон, на той, третій, п'ятий, то далі ми маємо те, до чого ми прийшли. І я от не розумію, чому в темах там реформування системи мобілізації, в темах термінів служби, в нас якось от громадянське суспільство часто якось спотикається на них і відводить очі. Ну, типу, ну це да, ну але ж це складна тема. То це те саме абсолютно. Це повага до тих самих людей, які сьогодні захищають Україну. Тому дійсно до влади дуже багато вимог.
Дякую, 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 пане Олексію. До Юрія Ніколова, як журналіста-розслідувача.
Вибачте, що довго. Вибачте.
Яка тема для розслідування є в цій ситуації?
Та тут що розслідувати? Тут уже все, розслідування, суди, казнь вже відбулись фактично. Ну, вже по заголовкам всіх міжнародних медіа пройшло: Зеленський диктатор. Ну, тобто, реально, від Financial Times до там Washington Post, New York Times, всюди просто в заголовки: Володимир Зеленський розвалює антикорупційну інфраструктуру. Що ще треба? Що ще тут розслідувати? Ну, звісно, можна встановлювати прізвища тих лоботрясів, рукожопів, які реально провели дуже паршиву операцію, ну, на рівні мікроменеджменту навіть. Яким чином посли країн G7 виявились закритими на 2 години без можливості зв'язатися зі своїми посольствами після того, як вони поговорили з генпрокурором, і треба було доповісти своїм урядам про те, що вони почули. Яким чортом? Ну, це бред. Якого чорта міжнародні журналісти, які комунікували з Офісом президента, отримували ось таке замість коментарів? Ну, і потім в всіх статтях виходить: дивіться, ось Володимир Зеленський зробив говно, но Офіс президента відмовляється це коментувати.
Вживайте українське слово «лайно».
Добре, я спробую. Тобто, хто Володимиру Зеленському приніс взагалі оцю розкладку, що от треба оцей крок зробити, от на телеграм-канали вивалити оцю купу лайна, ну, в якому там НАБУ викопати. Хто зробив оце абсолютно дегенеративний зріз НАБУ через обшуки СБУ і ДБР, коли зліпили оце докупи, оце, якісь ДТП, якісь там Дагестани, Узбекистани. Ну, от, хто робив це всі недалі речі? Тобто це вже встановлюється на рівні мікроменеджменту, і цим хай займається управління внутрішньої безпеки самого Зеленського. Хто із рукожопів в його оточенні це зробив? Назовні, от мені як журналісту, що вже тут розслідувати? Україна вступила в велику купу лайна.